Мені наснився точно такий сон.
Хто першим поліз у ванну?
Він
Він був голий?
справжній красень.
Голі чоловіки не бувають красивими.
Це й був. До речі, великий майстер по поцілунках, вологі губи.
Фу, щоб вони всі обслюнявили.
А я люблю вологі поцілунки, мій Боб справжній майстер.
Я рада, що у Дональда губи сухі.
Що у нього в штанях?
Ні на такі питання не ставлять.
Я скучила за Стівом.
Не може бути.
Не мене дій такі розмови.
І все ж таки він великий.
Довжина члена не найголовніше у чоловіка.
Я не про довжину члена, я про товщину члена.
Член, член, член. Можна подумати, мова йде про членство в якомусь елітному клубі.
От-от.
Ну, розповідай далі, він роздягнувся, заліз у ванну і...
Я теж залізла.
Гола?
Звичайно.
Він сказав, що у тебе гарне тіло.
Ні, ми просто привіталися, як старі добрі друзі.
Які випадково зустрілися у ванні.
Свічка повільно догорала, ми покурили травку. Над нами запалали десятки тисяч світлячків. Мильні бульбашки переливалися всіма кольорами веселки. Потім ми обтерли один одного. У мене на батареї завжди висять такі жорсткі махрові рушники.
Клер, мені починає по-іншому відкриватись твоє життя.
Я все так ясно собі уявила.
Потім ми пішли в кімнату.
Я спочатку я дослухаю, а потім переріжу собі вени.
Ой, мені важко розповідати далі. Ну, добре, добре. Я спробую. <clears throat>